Прикарпатський заповідник Горгани відвідала німецька делегація. Зустріч проходила у рамках угоди між урядами Німеччини та України з питань охорони навколишнього середовища. Відбулася також нарада, присвячена узгодженню концертних заходів, що мають увійти у німецько-український проект. Які запитання обговорювали німецькі представники із надвірнянською владою та якою загалом була мета приїзду європейців, дізнавались наші кореспонденти.
28 червня в приміщенні адміністрації Прикарпатського заповідника Горгани відбулася зустріч представників Банку реконструкції та розвитку Німеччини з адміністрацією заповідника та владою міста Надвірна. Варто зазначити, що угода між урядами Німеччини та України стосовно питань охорони навколишнього середовища була підписана ще в 1993 році. З того часу співпраця успішно розвивається.
Ми приїхали для того, щоб дослідити кілька цих територій, отримати власне бачення того, як насправді вони виглядають, наскільки гарна природа, які проблеми мають ці природоохоронні території, і для того, щоб побачити, які інвестиції потрібні.
Дана нарада була присвячена узгодженню конкретних заходів, які мають війти в німецько-український проект. Основною метою проекту є підтримка екосистеми національних парків і заповідників.
Рішення буде прийматися трошки пізніше, 1 та 2 липня, під час нарад Міністерства екології та природних ресурсів. Але за, скажімо так, результатами попереднього обговорення можна сказати, що нашим німецьким колегам сподобалося те, як здійснюються природоохоронні заходи в природному заповіднику і як вони співпрацюють з владою та громадами.
Заповідник Горгани є одним із кандидатів на участь у даному проєкті, тому представники Банку реконструкції та розвитку Німеччини, зокрема менеджери проєктів Франк Мюршер та Андреас Мюнцер, згідно своїм завданням відвідали конкретні об'єкти, які були в заявках. По закінченню огляду будуть обирати один із 5 заповідників, який найбільше відповідає вимогам даного проєкту. В основному гостей цікавило запитання взаємодії заповідника з органами місцевої влади та лісовим господарством.
Я вражений тією підтримкою, яку заповідні території знаходять у місцевих громад. Думаю, що Горгани займають особливе місце у рамках нашого проекту. Тільки тому, що до цього часу ми відвідували такі установи, як національні природні парки або біосферні заповідники, які мають все-таки більші можливості, наприклад, для розвитку туризму та інфраструктури. Дивлячись на місцевість цього природного заповідника, цілком зрозуміло, що кількість обмежень набагато більша, ніж у попередніх випадках. Проте навіть у таких умовах вам вдається досягти співпраці і порозуміння.
Зі слів голови районної ради Василя Поповича, фінансування для заповідника Горгани з боку Німеччини не є для нас основним моментом, але досить важливим є спілкування з представниками Європи.
І ми маємо все-таки навіть показувати Європі, що все-таки ми є європейська країна і по-європейськи ставимося до наших ресурсів, до наших Карпат. Цей грант передбачає будівництво еколого-просвітницького центру в Горганах, тобто це буде такий центр, де ми зможемо презентувати, показувати, що ми маємо, Далі це є для нас наукова лабораторія, куди можуть приїжджати вчені не тільки з Німеччини, а й з всієї Європи, проводити досліди, аналізи, писати наукові праці. І, звичайно, це би мало бути партнерське відношення, партнерські рівносторонні стосунки. У нас є лабораторія, у них є ресурс, і давайте працювати.
Ми сподіваємося, що та інформація про привабливість Надвірнянщини і, зокрема, природнього заповідника Горгани для іноземної сторони, вона, мені здалося, що вона їх зацікавила. І ще раз наголошую на тому, що сподіваюся на подальшу співпрацю.
Директор заповідника Горгани Василь Кисляк повідомив, що на території Зеленської сільської ради планується створити навчально-виховний і просвітницький заклад «Зелену школу», в якій працюватимуть відомі українські та закордонні науковці, а діти вивчатимуть природу Карпатського краю.
Зелена вона мала би бути з натуральних матеріалів. Виключно. Всередині мало би бути все з дерева. Меблі виключно дерев'яні, без будь-якої хімії. Накриття дранкою, зовні деревом. Енергозберігаючі технології німці пропонували навіть, що можна класти сонячні батареї, можливо, ці сучасні котли. Це одна сторона, а зелене наповнення внутрішнє. Тобто еколого-просвітницький такий невеличкий центр природного заповідника Горгани, шкільне лісництво. Окремо треба зробити окрему програму для цієї школи, яка б, наприклад, спеціалізація була. Може бути спеціалізація таких ботанічного, зоологічного напрямку, більш поглиблене вивчення дітьми.
Німецьких представників вразила природа та ландшафти української лісової зони, а також підтримка, яку заповідники знаходять у місцевих громад. Європейцям було цікаво побачити, як керівництво Горган справляється з проблемою малого фінансування, оскільки такий недолік існує і в самій Німеччині.